Мабуть, найпопулярніша помилка, яку допускають більшість експертів, які починають вести свій профіль в Instagram або вже деякий час ведуть для продажу своїх послуг, це відсутність інформації про свої послуги. Це взагалі найперше, що ви повинні зробити, якщо ваша ціль саме продавати свої послуги. Тому запам'ятовуйте, у вас є актуальні, це ось ці кругляшечки під шапкою профілю. На кожну свою послугу ви робите окремо актуальне і вносите туди таку інформацію. Що це за послуга, для кого вона, які проблеми вирішує, які результати дасть, що в неї входить, відгуки, якщо вони у вас вже є, і як можна до вас записатися. Просто зрозумійте, що в дев'яносто дев'яти і дев'яносто дев'яти відсотках випадків людина вам сама не напише, якою ж послугою я можу у вас скористатися. Ні, вона прогріється вашим контентом і піде до ваших конкурентів.